Додавання і віднімання векторів заданими своїми координатами. Тобто нехай у нас вектор А з координатами а один, а два і вектор Б з координатами б один, б два. Можемо знайти вектор суми. Для цього треба додати відповідні координати даних векторів. Або вектор різниці. Також, відповідно, віднімаємо відповідні координати. Наприклад, вектор А у нас з координатами там, п'ять, мінус шість і вектор Б з координатами один, вісім. Знайдемо координати вектора А плюс Б. Для цього п'ять додати один і, відповідно, мінус шість додати вісім. шість і два. Тобто координати вектора суми шість і два. І давайте вектор різниці знайдемо. п'ять відняти один і мінус шість відняти вісім. Тобто чотири і мінус чотирнадцять. Крапочка.